Ігор Вікторович Тимченко, поряд з нами тренер СК Полтава. Ігор Вікторович, радий вас бачити на екс-гравець Кременя на нашому стадіоні. Мабуть, сьогодні найкраща ваша гра. Сьогодні хлопці виклались по повній і показали, наверное, найкращу гру. І це, напевне, найбільша перемога виїзна у вас в команді. Поділіться враженнями, емоціями по грі, будь ласка.
Ну, перш за все, дякую за привітання. Завжди приємно приїжджати сюди, в Кременчук. Я сам багато років тут грав. Прекрасна атмосфера. На жаль, зараз мало людей ходить через такі часи. Що стосується по грі, то ми грали з дуже хорошою командою, яка в тому році добре себе проявила. Багато їхніх футболістів запросили в інші команди. Звичайно, що коли уходять футболісти, приходять нові, молоді хлопці, ну, їм потрібен час. Тому і в цій грі нам було непросто. Перший тайм десь з нашою перевагою був, але він був доволі таки рівний. Кременчук нам створював проблеми. Потім в другому таймі ми вдало вийшли, зробили заміни, перший м'яч забили, ну і другий м'яч забили, а третій вже трішки команда суперника вже із-за молодості чуть-чуть сникла. Хочу віддати належній команді. Гра, хоч і за рахунком була якби наша, мабуть, сама крупна перемога, але за малюнком гри нам було непросто. Тому я радий, що ми виграли. Я надію, що вона додасть нам впевненості.
П'ята гра, четверта гра на виїзді. Як вам такий графік на початку сезону?
Ну, у нас так склалося, що на виїзді ми краще граємо, ніж вдома. Це вже, не знаю, пора змінювати цю традицію. Ну, на виїзді нічого страшного, хлопці виходять і грають. Я вдячний їм, що вони змогли в таку непросту погоду на іскусственному полі, дуже жарко було, але вони витримали. Така була гра характерів. Тому, якщо проявляти характер і заставляти себе, то не важливо, де ти граєш, чи вдома, чи на виїзді. Футболіст буде грати в будь-яких умовах, просто треба проявляти характер. Ну, я радий, що сьогодні вони це зробили.
Вітаємо ще раз з перемогою. Дякуємо за коментар.
До побачення.
Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Роман Борисович Локтіонов. Роман Борисович, сьогодні команда показала не дуже гру таку. Поясніть, будь ласка, що відбулося. Ваш коментар по грі. Це, напевне, не напевне, а вже точно найбільша поразка домашня. Будь ласка, прокоментуйте матч, ваші емоції по грі, будь ласка.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони нас боронять, дають нам грати, дають нам жити. По-друге, хочу вибачитися перед вболівальниками. Дуже соромно за такий результат і за другий тайм.
Що стосовно гри, я не можу сказати, що гра на 100% була програна. Вона була програна за 10 хвилин другого тайму. В першому таймі намагались створювати, били по воротам, створювали моменти, але штрафний нам забили 1-0. Ну, ми голову не повісили, але коли ми вийшли на другий тайм, це сталася якась катастрофа. За це дуже соромно, тому що <clears throat> ніхто голову не опустив, навпаки, в роздягальні ми домовилися, ми там всі, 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 всі разом. Але як ми вийшли 10 хвилин, це кошмар. Концентрації в штрафному майданчику не було, гравців ми губили, пропустили, а там спека, все, ну, там вже було тяжко щось було виправити, тому що, ну, вже такий рахунок, що і плюс спека, ну, вже було дуже тяжко щось поміняти. Ще раз хочу вибачитися перед вболівальниками, але для нас це дуже був такий холодний душ. Колись ми обіграли 7-0, сьогодні ми програли 6-0. Але це футбол, і сьогодні нам влетіло все, що можна. Тому так.
За 17 хвилин другого тайму 4 голи.
Ну, я ж вам сказав, що ми вийшли і пропустили один, другий, третій із-за недоконцентрації в штрафному майданчику. Ми дуже багато відпрацьовуємо на тренуваннях, що ми коли граємо, коли ми намагаємося не давати подавати з флангу. І в штрафному майданчику ми граємо персонально з гравцями. Все просто, знаєте, як один, все навпаки. Тому я команду поміняли, тому тут тяжко щось сказати, тому що тут дуже багато помилок, така цепочка помилок, і всі разом. Такі ігри бувають і не тільки в нас, і в топ-чемпіонатах. Коли воно вже йде, знаєте, вже, тим паче у нас гравці молоді, десь вже 1, 2, 3 гола і все. Десь ми поміняли схему, але воно теж не спрацювало. Як бачите, треба голи забивати в першому таймі. Забили, були моменти, забиває 1-2, і друга була картинка. А так, хлопці в Полтаві, футболісти, трішки досвідчені, тому взяли м'яч під контроль вже навіть в другому таймі. Ну, дуже було дуже тяжко щось поміняти.
Дуже болюче для сприйняття рахунок. Бажаємо вам пережити, рухатись далі в своєму напрямку і подальших перемог. Дякую.